Добрий день, мене звати Максим Коврига, я навчаюся у Вищому професійному училищі № 7 на третьому курсі. І сьогодні я хочу вам розповісти про ідентичність. Стіни, які надихають. Формування ідентичності у музеях ВПУ № 7 міста Кременчука. Сьогодні тема національної ідентичності набуває особливого значення в умовах війни Росії проти України. Усвідомлення власної ідентичності є основою стійкості суспільства та розвитку держави. Національна ідентичність формується під впливом природного і соціального середовища, спільної мови, історії, культури і національних інтересів. Особливе значення має історична пам'ять, адже саме вона допомагає усвідомити, хто ми, звідки прийшли і куди прямуємо. Я родом із Кременчука і навчаюся у Вищому професійному училищі № 7, на території якого діють два важливі музеї, що зберігають пам'ять про минуле нашого краю. Перший – військово-історичний музей ВПУ-7. Тут зібрані матеріали, що розповідають про військову історію Кременчука та району. Експозиції висвітлюють героїзм захисників, розвиток військово-промислового комплексу, а також містять унікальні предмети від зброї та документів до військової форми різних епох, зокрема й сучасної війни з Росією. Другий – музей Голокосту, створений за підтримки фонду Remember Us та керівництва училища. Він є простором пам'яті жертв Голокосту, поєднує фізичні і віртуальні експозиції, що нагадують про трагедії минулого та вчать цінувати людську гідність і мир. Музей Голокосту у Вищому професійному училищі № 7 відкрився 28 жовтня 2016 року, а в липні 23-го був оновлений за підтримки фонду Remember Us. У холі розташована інсталяція єврейської квартири під час погрому, фотографії довоєнного Кременчука та стенди з іменами жертв і праведників. Музей Голокосту розповідає про трагічні сторінки історії, зокрема про масовий розстріл на Піщаній горі, місці, відомому як Кременчуцький Бабин Яр. Після звільнення Кременчука з 90 тисяч мешканців у живих залишилося близько 18. Діяльність музею спрямована на збереження пам'яті про жертв і усвідомлення важливості недопущення подібних трагедій у майбутньому. Експозиція військово-історичного музею постійно поновлюється. Майже щотижня військові та волонтери приносять сюди нові експонати, особисті речі або докази злочинів російської армії. Поруч розташований ще один музей, присвячений кременчужанам, які брали участь в антитерористичній операції. Ініціатором створення обох музеїв став Володимир Поляков, голова громадянської організації «Координаційний центр об'єднання ветеранів АТО». Найбільший розділ музею присвячений подіям сьогодення. Він починається зі зруйнованого Амстору, де зібрані знайдені на попелищі речі: розплавлений посуд, уламки техніки, частини вивісок. Особливий експонат – маленька лялька, волосся якої вкрите попелом. Вона стала символом трагедії. У музеї представлено зброю українських захисників та трофеїв ворога, комплекси «Корсар», «Джавелін», фрагменти шахедів. Серед експонатів парашут Героя України Володимира Ворошилова, який урятував йому життя. Також тут зберігаються особисті речі загиблих воїнів, серед яких є і випускники училища.
Під час екскурсії їхню пам'ять вшановують хвилиною мовчання та запаленою свічкою. Першим експонатом цієї експозиції стала ворожа каска, передана майором Ігорем Пугачем, який згодом загинув. Метою цих музеїв є показати трагедію минулих воєн і застерегти майбутнє покоління, нагадуючи про високу ціну миру. Дякую за увагу.